Зв'язку Акерман Таня, і курс AI Content створений в допомогу по роботі із чатом GPT та нейромережами. Складається він із 20 модулів. Модуль 16 – це бонусні матеріали, які поступово наповнюються, і їх вже тут досить багато. З'являються періодично нові цікаві новини по роботі із нейромережами та чатом GPT, тому що штучний інтелект не стоїть на місці, а розвивається. Модуль 19 – це у нас створення фотосесій, і ми то практично вже й перейшли до модуля 20 по створенню відео, просто він ще не виділений тут в окремий блок. Також дівчата мають доступ до чату спілкування, де можуть задавати питання і ділитися своїми роботами, а також доступ до підписники курсу мають доступ до каналу з промптами для генерації зображень. Постійно поповнюється новими промптами, новими зображеннями. Доступ до курсу AI Content плюс чат підтримки, плюс канал з промптами 1690 гривень. Для підписників контент-клубу доступ до курсу AI Content складає 1190 гривень. На зв'язку Акерман Таня. І якщо у вас є питання залишилися, ви можете звернутися в особисті повідомлення.